Яку тональну основу ми беремо для сухої шкіри, а яку для комбінованої? Зроблю порівняння на обох частинах обличчя і вирішимо, який краще. Починаю з сяючого тонального, і, як ви бачите, за відтінком він мені не дуже підходить. Додала аджастер у тональний. В мене, до речі, він лише білого кольору, але якщо у вас є проблема, наприклад, з тим, що у вас оливкова шкіра і ви не можете собі знайти оливкову тональну основу, то ви можете використати оливкові або жовті аджастери. Цей засіб називається Lumi Foundation, і в нього реально водяниста текстура, але при тому має класну пігментацію. Мені перекрило всі мої почервоніння. Отже, сяючу сторону ми зробили, прийшов час до вельветової. Тут написано Velvet Foundation, і фініш в неї має бути більш натуральний. Ось я намішала свій відтінок і зараз буду наносити. Як ви бачите, він такий прям густющий-густющий. Його буде складніше розподіляти, але і щільність в нього має бути більша, і пігментованість краща. Давайте розтушуємо. Ось так виглядають ці два тональних засоби на шкірі для порівняння. Це без припудрювання, без консилеру і без корекції. А ось так виглядає обличчя вже з кремовою корекцією, але все ще без припудрювання. Я думала, що мені однозначно сподобається саме Lumi Foundation, але я вже не впевнена, тому що мені подобається те, що вельветово виглядає гарно навіть без припудрювання. Давайте останнім кроком запудримось і вирішимо, яка тональна краще. От після припудрювання мені вже точно більше подобається вельветова сторона. Якщо ви подивитесь поближче, то шкіра з нею виглядає набагато краще, а пори більш зглаженими, ніж на стороні з сяючим тональним засобом. Тому для сухої або нормальної шкіри, яка хоче трошки бути сяючою та підсвіченою, я раджу ось цю тональну основу, а для комбінованої, яка хоче натуральний фініш, але не наглухо матовою, ось цю.